Тарас Тополя, який є військовослужбовцем Збройних сил України, готується до нових концертів у Польщі і ще кількох європейських країнах. Фактично мова йде про повноцінний тур. Як так сталося, що Тарас, як парамедик з передової з-під Харкова, опиняється зараз уже в європейському турі? Ми зараз у нього розпитаємо. Він з нами на зв'язку. Тарасе, вітаю.
Всім привіт.
Тарасе, то ти ще військовослужбовець, чи ти вже цивільний музикант і тепер будеш їздити з благодійним туром у Європі?
Троє музикантів гурту «Антитіла» залишаються військовослужбовцями 130-го батальйону територіальної оборони міста Києва. Ми просто відкомандировані з зони бойових дій сюди, в Київ, наказом Валерія Федоровича Залужного. І так у нас певний період нашого життя в майбутньому буде пов'язаний з творчістю, з музикою. Це будуть і гастролі, це будуть і спільні виступи з іншими зірками, це будуть якісь інформаційні кампанії. І ми будемо цим займатися найближчим часом.
Ну ви ж у лютому планували, наскільки я пригадую, видавати новий альбом і їхати у масштабний тур. Все перекреслила масштабна війна, але це щось буде на замін того чи щось інше?
Ми зрештою видали альбом без презентації прямо з підвалу нашої бази, де був батальйон територіальної оборони. Тур, ну, мабуть, що це не на заміну, а просто абсолютно інший. Тому що той стадіонний тур, який ми планували в Україні, він мав бути в масштабах стадіонів. Зараз тур, який ми їдемо Європою, і потім, дуже вірю, що він продовжиться в Америці і в Канаді, він буде, звичайно, не такого масштабу, от, але, можливо, буде більшим по географії. Тобто це просто дві різні історії. Ну, зрештою, війна змінила все. І, бути відвертим, ми не очікували, що матимемо можливість навіть в цей тур поїхати. От, але запрошення Еда Ширана в Польщу на виступ до себе на стадіон, воно, звичайно, таким стало тектонічним зсувом для багатьох процесів і творчих наших в тому числі. Врешті-решт ми прийняли рішення, що треба трошки повернутися на сцену, однозначно.
Так, ви ж вже в Польщі виступали з Едом Шираном, от ти сказав, на стадіоні. А що це за відчуття, коли ти тут ще був вчора на передовій, під Харковом, ти парамедик, ти рятуєш людей в найскладніших ситуаціях, життя, смерть, от вони тут, в тебе на кінчиках пальців. А тепер в тебе на кінчиках пальців мікрофон, стадіон, Ед Ширан поруч, купа людей. Що ти відчував у цей момент?
Це були мурахи по тілу, і величезну вдячність відчував, як і в сторону Еда, так і в сторону тих людей, які були на стадіоні, 80 тисяч поляків, які скандували в підтримку України, здіймали галас. Поки ми здіймали український прапор, вони здіймали галас на стадіоні. А взагалі це контрастний душ, ну, однозначно. Взагалі, от сам приїзд у Варшаву і це все мирне життя, мегаполіс, busy-busy people, які кудись спішать, трамвайчики їздять, гуркають, вертольоти літають над головою цивільні, воно все, знаєш, так пересмикувало трошки на перших порах. Але ми швидко адаптуємося. І зрештою, це правильно, що Варшава мирно живе і що в Варшаві багато українських молодих людей, які там кудись спішать, щось роблять, якісь плани мають, стартапи. Власне, заради цього Україна і бореться, щоб це покоління майбутнє жило в мирному, такому, ну, в мирних містах, як і в Польщі, так і в Україні. Єдине, що дуже хочеться, щоб цей контраст зник. Контраст між фронтом і мирним життям, щоб повернулося саме мирне життя. Зник після нашої перемоги, однозначно.
Так, ну хоча шрами будуть ще відчуватися довго. Тарасе, багато українців, які їдуть з концертами в Європу, вони їдуть туди з такими вуличними концертами. Ми от недавно з Танком на Майдані Конго говорили в ефірі, вони теж їздили і виступали просто на площах. А Антитіла як планують це робити? Це будуть все-таки стандартні концерти чи теж вуличні?
І це будуть стандартні концерти на тисячні зали з шоу. Разом з нами буде наші друзі, гурт «Хемія», польська команда. Ми хочемо дати ту емоцію, ті відчуття, за якими скучили вже люди, в тому числі українці в Польщі, і зробити це якісно. Зрештою, вулиця, на жаль, не дасть такої змоги це зробити.
Яка програма буде? Щось нове плануєте презентувати там, чого ще не чули навіть в Україні?
Ну, вперше наживо зіграємо «Ту степ», ми ще не виконували цю пісню. Так сталося, що вона була створена під час війни і врешті-решт.
Це пісня з Едом Шираном.
Так, це пісня з Едом Шираном. Будуть пісні з нашого нового альбому «Міленіальний». Будуть хіти, які чекають люди. Ну, зрештою, це буде така досить цікава, насичена програма українською, англійською, можливо, польською мовою заспіваємо дещо. Побачимо.
Навіть так?
Угу.
Крім Польщі, куди ще плануєте їхати? Які, ну, бо ти сказав, що Польща, і так натякнув, що це можуть бути заокеанські країни.
Це буде вся Європа, і зрештою потім це буде Канада і Америка, тільки не в цьому році, скоріше.
Збираєте на щось конкретне гроші? Є якась остаточна цифра, що нам треба зібрати стільки-то на те-то і на те-то? Чи це таки загально на 130-й батальйон тероборони?
У нас зараз постійно йдуть якісь збори, тому конкретно важко сказати. Дивись, зараз якраз прорекламую, ми збираємо на антидронові рушниці, кожна коштує півмільйона. І таких рушниць ми їх будемо закуповувати у Литві. І таких рушниць потрібні тисячі, тому що в кожній роті має бути така рушниця, в кожній роті, яка стоїть на передовій. Вона дозволяє садити ворожі очі, ворожі дрони і не давати їм працювати і коригувати артилерійський вогонь. Тобто це збори на мільйони, які будуть тривати довго. Я не можу сказати, що ми швидко назбираємо хоча б на десяток цих рушниць. Далі у нас діти 130-го батальйону. Це наші діти. От вже завтра день народження чергового хлопчика. І у них є постійні потреби, і ми будемо їх вести до повноліття. І це, ну, якби цей напрямок роботи нашого благодійного фонду гурту «Антитіла», він не залежить від наших турів, будуть вони чи не будуть, там, скільки ми зберемо. Ми в будь-якому випадку будемо робити фінансову підтримку, юридичну, психологічну цим дітям, і освітню, і вести їх роками. Але так, цей тур, звичайно, з цього туру ми будемо брати кошти на задоволення потреб цих дітей. Ну і, звичайно, закупівля інших важливих речей для нашого 130-го батальйону. Це і речі подвійного призначення, це і певні гуманітарні напрямки, і військові напрямки. І це все так само потребує постійно коштів. От прямо перед цим буквально інтерв'ю я спілкувався з Дмитром Водовозом, він у нас керує військовим напрямком. Ми там звіряли, скільки є коштів, куди витрачаємо. Я спілкувався з дівчатами з приводу подарунка для хлопчика, у якого день народження. І цей процес, він постійний, розумієш? Тобто, і якісь там взяти, там виставити конкретні рамки, конкретні суми, що от ми в цьому турі збираємо там, не знаю, на якусь велику мету, велику ціль. Наша мета довга, розмазана, от, але не менш благородна, <laughs> знаєш.
Ні, ну я б не сказав розмазано. Наша мета – ліквідація Російської імперії.
Час.
В часі розмазано.
Ладно, давай так. Ми збираємо в цьому турі на розвал Сапсану. <laughs> Добре.
Та, ну, тобто наша мета дуже чітка, а шляхи її досягнення можуть бути різні і розтягнуті інколи в часі. Я би так формулював.
Добре.
Добре, Тарасе, а от ти як людина, яка на передовій була і знає, тримає оцей зв'язок безпосередньо, антидронові рушниці – це гаразд, це дуже хороше зауваження, і про них вже говорилося. Але зараз ми бачимо, що масово збирають на автомобілі, на дрони ще і на тактичну медицину. А в чому є потреба, на чому ще варто зосередитися волонтерам, що, можливо, тікає від уваги нашої тут в тилу?
Нам потрібні 152 міліметри снаряди під гіацинт і під Д-20. На цьому навряд чи волонтери можуть зосередитися. Нам потрібно більше стволів, нам потрібно більше зброї. Нам потрібно 152-гі снаряди, але під 155-й калібр нам потрібні 155-ті стволи, яких так само не вистачає. Якщо волонтери можуть якось зосередитись на цих напрямках, то це було б непогано.
Ну, я знаю, що шукають. Ті волонтери, які можуть справді таке купити, шукають. По всьому світові шукають.
Ну, ти в курсі, да, що вони шукають, і це, якщо ти мене питаєш чесно, то я тобі відповідаю чесно, що нам треба. Але, звичайно ж, ніколи не завадить ще один пікап в роту чи в батальйон, ніколи не завадить ще один квадрокоптер і ніколи не завадить ще одна тактична аптечка, тому що це все як розхідні матеріали, вони втрачаються просто раптово, дрони саджають, аптечки використовуються, солдат ранять, на жаль, пікапи підбивають, вони підриваються на мінах, і це все, ну, те, що потрібно постійно, його багато не буває, я вам чесно скажу. Скільки б не було у нас евакуаційних автомобілів, в наших парамедичної бригади, постійно треба ще. Ну, от як так.
Ну, так, це витратний матеріал фактично, це не засіб пересування, це витратний матеріал на війні. Тарасе, залишається приблизно хвилина. У мене ще одне коротке, але важливе запитання. Вчора була опублікована така програмна стаття генерала Залужного і генерала Забродського, в якій одним з основних мотивів іде те, що будьте готові, війна цього року не закінчиться, вона буде і в 23-му році. Ти повернувся з передової. Ти відчуваєш, що от Київ, він це розуміє і готовий до затяжної війни?
Частково. Частково. Ти розумієш, я ж в таких колах зараз спілкуюся. Ми ж, якби, ще всі рахують, що антитіла – це там український шоу-бізнес, там паєтки, бльостки, там ще щось. Цей український шоу-бізнес не трошки, ну, ніколи не був нашим колом спілкування і в принципі, вже і не стане. Але я спілкуюся більше з тими людьми, які інкорпоровані у війну з 2014 року. То це моє оточення абсолютно чітко розуміє, що в 2023-му війна може навіть і не закінчиться в 2023-му. Я тобі скажу відверто, те, що я собі думаю, що можливо, скажімо, ми дійдемо, деокупуємо частину наших територій, і завдяки тиску європейців і американців Кацапстан і Московія піде на те, що, скажімо, підпишуть якусь угоду про невикористання ракет ну, там, ракет середньої дальності. Та, і таке, ну, типу, можливо, на цьому зупиниться активна фаза війни, а можливо і ні. А якщо ні, то війна буде тривати довго, можливо, і 24-й рік. Тому що мета у Росії і України абсолютно кардинально протилежна. Але ні Росія, ні Україна не має наразі того потенціалу військового, щоб вирішити це питання військовим шляхом, щоб досягнути своєї мети військовим шляхом. Цей потенціал буде зростати, і от наскільки швидко він зростатиме, наскільки ближче потенційна наша перемога. Наша перемога. Тобто, якщо все буде добре, можливо, ми і закінчимо війну у 2023-му. Але я думаю, що нам треба готуватися в таку досить довгу історію, і це нормально. І це
Так, готуємося до марафону. Дякую, Тарасе, що знайшов час.
нормально.
Тарас Тополя, військовослужбовець, парамедик, і він же ж лідер групи «Антитіла», був з нами в ефірі.